Так, друзі, всіх вітаю, слава Україні! Сьогодні на ремонті отака от посудомийна машина Hotpoint Ariston. Так, значить, що вона робить? Дивіться, тако включають, так, вибирають програму, любу, неважно. Все, починає набирати воду. Набрала води, почала мити, таблетка відщолкує, ну, все так якби робить. Ну, так працює вона так в районі до хвилини. Зливає цю воду, набирає свіжу. Знову циркуляційний насос спрацьовує, чути імпелера, крутяться, все миє. Знову так робить хвилинку. Ну і, коротше, вона так разів 3-4 отак робить. І потім просто стоїть. Помилки не видає, нічого не видає, не знаю. Ну, показати вам то, як воно робить, то буде дуже, ну, коротше, муторно, довго і всяка така історія. Значить, ну що, в мене якась таке, ну, думка, що не робить так, якби тен. Тому що, ну, таблетка викинулася, насоси працюють, зливний робить, циркуляційний, ну, все так якби робить. Я думаю, що вона може, ну, декілька там ту хвилину робить, ніякої зміни в температурі не бачить, і видно щось отаке от. Значить, що, був я вже там в клієнтів вдома, я її перевернув на спину, зняв той піддончик, продзвонив тен, тен все нормально, робочий, ну, все працює. Значить, що, до чого я йду? Йду до модуля. Я думаю, всі знають, що Ariston. Ой, зараз я отак покажу, нагну її трошки. Отут, бачите, є такий лючок. Оцей. От, відкручуємо ці два саморізика, того якось викруточкою легенько, і оцей пластик отак от нагинаємо, і там є, ну, хто дивиться мої відео, Whirlpool, Ariston, отак в них така от тема. Там модуль. Відщолкуємо фішки, беремо його на стіл і будемо дивитися, може якісь кольцеві, може релюха залипла, може, ну, щось там не включається, може щось, не знаю. Ну, коротше, будемо щось бачити. Ось так, друзі, це виглядає. О, бачите, тут наш модуль. Ми його сунемо туди. Він тут сидить на таких защіпках. Отут і отут. Його треба посунути туди вперед. А, коротше, одною рукою не можу, зараз підважу там викруткою. І все, витягаємо його, виймаємо і фішки відключаємо. Запам'ятовуємо, як вони були, записуємо, не знаю, там фотографуємо. І йдемо на стіл. Так, друзі, о, прийшли за стіл. Так, зняв цю кришечку верхню, бачите. Вона от на тих от защіпках, нажимаємо. Тут теж от нажимаємо. Тут, тут, піднімаємо, виймаємо. Ну і будемо дивитися. Так, друзі, зараз постараюсь вам показати.
О, я думаю, видно. О, це реле. Отакий от там контакт. І там є. Ну, треба сфокусувати, коротше. Ну, от я по тих реле перейшовся, і там от вони всі в таких тріщинах контакт. Ну, зараз запропаємо, пробуємо. Так, друзі, пропаяв я ці тріщини. Поставив ось ватметр. Бачите, 7 Вт. Зараз як тен включиться, там буде від 1600 там, до 2, не знаю. Ну, 1600 або 2000 Вт. Все, зараз от вона набирає воду, зараз будемо дивитися. Так, ось як чути, вона вже почала мити. От бачите, тут у нас є 45-47 там Вт. Чекаємо, зараз таблетку викине і побачимо, чи включиться тен. Ось, друзі, я тільки сказав. Бачите, 1600, ну, 1700 Вт. Все, тен вмикнувся. Ну і тепер будемо спостерігати, чи буде вона працювати, чи ні. Ну, то есть, можливо, він і тоді включався, я ж тоді не пробував прибором. Можливо, ну, не знаю, можливо, він включався, але проблема в чомусь другому. Ну, посидимо хвилин 20, якщо все працює, вона зараз не злиє воду, значить все добре. Так, друзі, бачите, все працює, тен гріє, тільки що викинуло таблетку. О, вона вже й тепла. А ну, зараз відкриємо, попробуємо. О, я думаю, видно, що все працює, все шурує. Ось такий от ремонт. Все, підписуємося на канал, пальці догори, коментуємо. Всім здоров'я і миру.